Посадіть мене. Ми разом запізнилися.
Саджаю. Опа.
Люблю тебе так сильно.
Ну чому такі високі стільчики?
Опа, чекай.
Да, для чого?
Для того, щоб ви так більш високо дивилися на світ.
Ау. О Боже, ми і так високо дивимося на світ. Да.
Так?
Мене у космосі.
А мені в очі світить.
Привіт, це програма чотири плюс один. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Саша, Денис, Діана і Віктор. Сьогодні ми почали говорити про світ. У світі повно ідей. І взагалі у світі повно речей, які колись хтось вигадав. І сьогоднішня наша тема – це винаходи і винахідники.
Я знаю, що всі е, винахідники, вони, у них усе були погані винаходи.
Погані? Лише погані?
Ні, вони не були погані.
Да, от, от машини, от машина, от, от зб'є лю- людину машина. Велосипед їздить і впаде, і, і потравмується. І що це таке бездумне?
Усі винахідники, вони, вони майстрували, що, щоб, щоб людина, мо- щоб, щоб для людини була якась то користь, щоб вони запам'ятали їхні винахідники. Он, от да Вінчі, він багато чого створив, але в перший раз у нього не, не виходило.
Ну, наприклад, а як ти думаєш, що от Леонардо да Вінчі там перший раз створював там, і у нього що, не виходило це? Що він в перший раз робив, як ти думаєш?
Я не знаю. Але він, але він знає, що Леонардо да Вінчі, він був, він був, у нього було найбільше винаходів.
Я теж.
Найбільше винаходів?
Да, найбільше із усіх.
Ну, от, наприклад, які у нього там були винаходи, там, що він там?
Наприклад, лампочка.
Лампочку, так він винайшов.
Да. Він ми...
А дуб не зробив?
Він,
Що?
Дуб не виростив?
Дуб?
Да.
а, він вже давно знав, що це таке дуб.
Да. Тут вообще ці всі дерева створив Бог.
Він ще вин, винайшов головоломки.
О, телевізор винайшов.
Що? Що винайшов?
Він винайшов ще головоломки.
А це що таке?
Ти що?
Головоломки це такі, це така, це, це такі штучки, які, які треба було розплутувати. От це називається головоломка, наприклад.
Може, головоломка?
Головоломка?
Головоломка називається вона.
Головоломка це така, така складна, така складна іграшка, її треба розплутувати.
Не кричи.
Поняли?
Віктор, а от ти би що би хотів би вигадати? Хотів би бути там якимось винахідником і мати там якісь
Я би, я би хотів зробити кубик Рубик.
кубик Рубик? А його ж вже вигадали кубик Рубик.
Це, це він каже, хо, хотів би, хотів би, но його вже винайшли.
Правильно? Тобто хотів би винай, вин, вина.
А ракету вже винайшли.
Що?
А ракету вже винайшли.
Да.
Ви знайшли вже ракету взагалі?
Да, вже винайшли. Перший космонавт був у Росії.
Ви знайшли.
Удачна ракета вийшла, удачний політ.
І,
Удачний політ був?
Да, вернувся на землю вчасно.
і ще... І я, я вже свою думку придумаю, коли я виросту, щось зроблю. Я, я зроблю е, космічний е, літак, який в космосі літає. І, і придумаю велику-велику книгу історію Star Wars.
Star, Star Wars, так?
Да.
А випадково її ще не придумали, цю книгу?
Придумали, але я при... Ну, да, Star Wars, але я придумаю. Да, е, ти права, десяту серію. І, і ще...
Що ти йому шепчеш? Він, він має свою голову, а не твою.
Але вона права, вона мені допомогла.
Яку треба мати голову, щоб щось придумувати, Саша?
Ну, таку, яка у нас є, але, але треба все запам'ятовувати і, і думати.
Треба мати довге, світле волосся, напевно.
Ні, треба, ну, ну, всяке можна мати, чорне, жо...
Да.
і світле можна, от таке. Любе можна волосся, але,
Я чорне хочу.
Ти, ти про волосся говориш.
але,
Ну, ми говоримо, яку треба мати голову для того, щоб щось вигадувати.
Воло, волосся.
Яка має вона бути?
і,
Вона має бути розміром, як у дорослої людини, але мозок має бути розмір не маленьким, а таким, як має бути у дорослої людини, тільки він живиться багато інформації.
Маленьким.
Ого.
А чим взагалі живиться мозок? Інформацією живиться?
Він і...
Вітамінами. От, от є такі вітаміни, що дають розум, ні?
Да, є такі вітаміни.
І що, якщо їх приймати, ці вітаміни, тоді що, багато ідей чи як?
Горіх дає. Да.
Небагато йде ві...
Ми можемо придумати, мозку дає, типу, думати. Ці всі придумання.
Добре. Мозок цей живиться інформацією, а ще, якщо ми поїли, мама моя, мама моя каже, якщо добре поїв, то і мозок добре працює.
Ага. Саша, а як ти думаєш, от хто більше серед винахідників кого? Жінок чи чоловіків? Жінки можуть щось вигадувати, якісь винаходи робити?
ну, жінки теж можуть вигадувати, але, але робити вони то не можуть.
Тільки вони дуже мало. Да.
Тобто вигадати вони можуть, а зробити вони не можуть це.
Ну, так.
І, і вони
Ну, вони Можуть, вони, вони не
Бо вони Вони ліниві. Ти
Жінки ліниві?
ліниві, вони не ліниві, вони теж можуть працювати.
балаболка.
Лише не на таких роботах там, де хлопці працюють, а на таких, наприклад, на лікарів, або ще на когось.
Про... І, і ще і, дівчата нічого ніколи в житті не вигадають.
А ви не думаєте собі, що всі винахідники, вони по суті свою характеру, вони дуже ліниві, і вони...
Вони не ліниві.
Вони тоді дуже класні.
Вони не дуже класні, вони, вони придають свою старанність, свій розум для того, щоб винайти щось для людей. Вони це не роблять спеціально, щоб, щоб їх поважали, записали у старовинну книгу. Він просто це робить, він просто робить це для людей, щоб у них було, щоб, щоб вони, щоб вони радували.
Ну от дивися, а от, наприклад, хто винайшов там пульт для переключання телевізора? А чому винайшли? Знаєш, чому винайшли такий пульт? Тому що хтось собі лежав, напевно, я так собі думаю, ви за мною не погодьтесь, напевно, хтось собі сидів там у креслі і не хотів, і не хотів постійно вставати і переключати.
Опусти руку.
І собі думав, а я, я напевно, собі вигадаю такий пульт.
Та вуй... А пульт, слухайте, а пульт і телевізор, вони сразу все, їх сразу винайшли.
А ні, та неправда, спочатку не було пультів.
Да, було.
Саша, ти щось хотіла сказати?
Спочатку були телевізори.
Було.
Навіть телевізорів спочатку не було, лише одних радіо.
Да, да. Радіо еф ем.
А...
І, і, і навіть пультів не було, як тепер для радіо. А тепер для телевізора зробили пульт. Для...
Для всього зробили пульт, вже нічого не треба робити.
Ну так.
А це не, це не є дуже якимось небезпечною такою тенденцією, що дуже багато винаходів і людина вже нічого не має робити.
Е, слухайте, я хотів вам сказати, ці всі винахідники, вони самі не ліниві, але вони роблять інших людей лінивими. Бо, бо вони таке вигадують, що, що потім їм то не треба робити.
Я, я би хотіла в майбутньому зробити робота, якби, як, щоб бив чоловіків.
Щоби...
Трансформерів Прайм, що перетворяються на тачки.
Ні!
Я хочу.
Чекай.
Ні. Ні.
Ти би хотіла створити робота, який би бив чоловіків?
Да, бо вони кажуть, що жінки ліниві, а це мене ображає. Я б...
Це, це лише тебе ображає, може інших не ображає?
Може, інших не ображає, але це мене ображає. Я поважаю нашу жіночу стать.
Ну ти лише одна.
А слухайте, а от це ж дуже важко, напевно, щось нове вигадати.
Всім не холодно, бо в них крила, крім летючої миші, правда?
Ну дуже, ну це професія, правда.
Легкі крила.
Да, важко трішки, але, але цей.
Легкі пір'я.
Спочатку треба ви, вигадати, думати, а потім уже робити. Спочатку треба подумати, що вигадати, потім, потім треба думати, як то створити, зробити, а потім уже робити.
Якби тут була вчителька, вона би така була задоволена.
Чому?
Бо вона багато говорить, а на уроці вона, вона мовчить, як риба у воді.
А які от винаходи, які от винаходи шкідливі?
Шкідливі, наприклад, е, от винаходи один телевізор.
Як ти думаєш, Віктор?
Телевізор шкідливий, бо він комп'ютер.
Комп!
Бо, бо, бо комп'ютер із телевізором вони нам портять зір.
Комп'ютер шкідливий.
А взагалі, що робили люди перед тим, як вони винайшли телевізор? Напевно, у них було зовсім інше життя.
Ну вони спочатку...
Вони у них. Говори.
Ні, теори.
Добре.
Йой, які вичливі.
Е, перед, перед, перед тим, як вони створили телевізор, вони все робили із дерева.
Тобто все із дерева, і
Ого, прикол.
Ну, тобто,
що?
Вони,
е,
І радіо із дерева, що?
вони робили, вони робили
Я не знаю.
е, радіо теж було ж, е, трішки з дерева, лише у
маленьке щось із дерева. О, стільці з дерева робили.
радіо теж було з дерева, лише е, там були кнопки не, де, не дерев'яні, а, а там у тому дереві е, було, було всяке електричество, так?
А як взагалі придумали електрику? Як вони це винайшли?
Електрику
Електрику?
Електрику. Як придумали, вигадали електрику?
А ви хоч знаєте?
Я, я не знаю.
А, а ми знаємо.
<laughs>
і всі знають тут у студії.
Ми... Да.
Ну, я то не знаю, Саша.
А ви що, пропускали школу?
Знаю.
Ну, я тобі відкрию таємницю і всім нашим глядачам, що школу я дійсно пропускав.
А, <laughs> тоді ви були прогульником. Значить, ви були тупі.
Не можна так говорити.
Да, бо про прогульники вони завжди тупі.
Ми такі.
Ніби відріщається.
Слухайте, <laughs> та алергія у мене.
Чого заплакали? Бо вас назвали тупим?
Ні-ні-ні.
А,
Плачете від сміху, да?
А тебе будуть показувати на, на, на телевізор. Ой, що буде? Ой, що буде?
А
Я мовчу.
ти мені так не надо.
чому люди завжди щось вигадують? Ну чому?
Ну, тому що, що весь час, весь час, весь час щось треба вигадувати нове, бо коли щось весь час теж і саме, то тоді далі не інтересно то купляти.
Ну, ну а що були?
І вони шукають, шукають і не можуть знайти те, що їм потрібно.
Що треба, щоб люди всі були щасливі винайти? Чи це можливо зробити так?
А може вже?
Ну так, можливо, треба щось таке зробити, щоб, щоб завжди були щасливі.
Можливо.
А я думаю, що, що треба таке зробити щось для любові, щоб, ну, наприклад, там о, якісь квіти з цукерками і ще щось.
Це була програма чотири плюс один. Сьогодні у нас були у студії неймовірні винахідники.
Я перший, назвіть мене.
Це Віктор, Діана, Денис і Саша.
Ти остання.
Нехай у вас все буде добре. До побачення.
Пустіть мене!
Боже, я вже тебе пускаю, ти маленький.
Ні.
Опа!